П'ятниця, дванадцяте вересня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Одну жінку росіяни вбили, ще двох чоловіків поранили у Марганецькій громаді. Прифронтова територія від ранку під атакою ворожої артилерії та еф пі ві. Ракета просто під вікнами дніпрян. Чому екстрені служби не прибрали наслідки російської атаки, а люди змушені були два тижні жити з уламками боєприпасу на подвір'ї?
Почекайте, почекайте. То один, то другий, і кожен почекайте.
Середньовічні мегаполіси, а не дике поле. Дніпро готується зруйнувати російський міф. Тож скільки насправді років нашому місту? Наше історичне розслідування.
Вважається, що тут жили русичі плем'я уличів, тобто одне з дванадцяти літописних слов'янських племен.
Сьогодні через артобстріл у Марганецькій громаді загинула шістдесятишестирічна жінка. Через цей удар та атаку еф пі ві дроном також є постраждалі. Один чоловік госпіталізований, інший потерпілий, лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та авто. Напередодні окупанти теж гатили по прибережних територіях Нікопольщини, цілили по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Ворог застосував ер ес зе ве «Град», артилерію та безпілотники. Двоє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення у селі Битиці на Сумщині. Ворог вгатив по населеному пункту кількома ракетами. Постраждалим надали медичну допомогу. А по промисловій зоні в Сумах ер еф вдарила дронами, поцілила по автосервісу. Одна людина загинула – це охоронець підприємства. Після влучання ворожих безпілотників від сервісу лишилися одні руїни.
Під завалами знайшли тіло охоронця, який був на роботі в момент атаки ворожих безпілотників. Чоловікові було шістдесят п'ять років. Після першого удару він ще виходив на зв'язок. Після другого зв'язку із ним вже не було.
Майже два тижні після російської атаки прожили з величезними уламками ракети просто під вікнами будинків. У Дніпрі жителі приватного сектору скаржаться на бездіяльність екстрених служб. Куди не звертались, кажуть, реакції жодної. Деталі боєприпасу так і лежали посеред дворів. Допоки жителі не оприлюднили відео і не звернулись до райадміністрації та журналістів. Хто зрештою допоміг та чому так довго тягнули? Репортаж нашого Марка Ручки.
Гігантськими уламками ракети всіяний звичайний двір приватного будинку.
Це, схоже, бомба. Я сподіваюсь, що виживу.
Разом із залізяччям розкидані і нерозірвані боєприпаси. Просто під вікнами дому. Власниця каже, це наслідки російської масованої атаки, яку місто пережило ще два тижні тому, тридцятого серпня.
Уламки Попадали, то есть тут, тут була кухня, її зруйнувала, був о, великий забор.
Племінниця Валентини досі відходить від шоку, говорить, один з уламків пролетів просто над головою.
Біжу донизу, тут пожежа, всі сусіди збігаються, все це тушити.
Але потрощене майно – це не єдина проблема. Два тижні не розв'язувалась і інша. Величезні багатокілограмові уламки ракети залишались просто під вікнами цих двох приватних будинків. І жодна служба не реагувала.
Почекайте, почекайте. То один, то другий, і кожен почекайте.
Таку відповідь, каже жінка, отримала від екстрених служб. Єдине, говорить, працівники Де Ес Ен Ес одразу вивезли і знищили вибухонебезпечні елементи.
Багато було там касет. Е, я так розумію, не все ще прибрали. Їх е, досі шукають. І е, дякую, да, бу- були у нас Д- Д С Н С, е, вони нам дуже допомогли.
Вивозити ж уламки, пояснювали, не їхня задача. І коло відповідальних за вивіз потенційно небезпечного залізяча замкнулось.
Ес бе у сказали, може, ми заберемо, а може, не заберемо. Ну, ну, якось один до одного нас направляли.
Своїми спогади про страшний обстріл ділиться Катерина. Вона із родиною мешкає в будинку, що також був в епіцентрі удару. Говорить, увесь двір буквально охопив вогонь. Вщент зруйновано прибудинкове приміщення, як і у сусідів.
Не зрозуміли, як ми вижили від такої величезної ракети. Цей масштаб.
Що ж робити з уламками ракети на подвір'ї? Мешканці взялись телефонувати в районну адміністрацію.
Адміністрація міста, адміністрація району – це цивільний орган, і він не має повноважень працювати з такими е, об'єктами і з такими речами. Після цього мешканці звернулися до мене, я почав звертатися у ес бе у, у поліцію.
І тільки після звернення голови адміністрації, а потім розголосу в соцмережах, відповідальність на себе взяли правоохоронці.
Питання вже вирішується, уламки ракети наразі вивозять із території. Хочемо підкреслити, що подібні боєприпаси чи їхні залишки становлять потенційну небезпеку для життя і здоров'я людей. Тому у разі виявлення ракетних уламків чи будь-яких підозрілих предметів громадянам слід негайно повідомляти про це Національну поліцію, Де Ес Ен Ес або Ес Бе У.
Тепер же власники потрощеного майна нарешті можуть оцінювати збитки і сподіваються на державну компенсацію. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі поліція попередила замовне вбивство. Аби затримати підозрюваного, правоохоронці провели цілу спецоперацію та інсценували вбивство жертви. Щойно виконавець передав фотодокази зробленої роботи, поліція затримала замовника злочину. Під час обшуків за місцем мешкання та в автомобілі фігуранта вилучили травматичну зброю, боєприпаси та інші речові докази. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Загинув юний велосипедист. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смертельної Д Т П з малолітнім хлопчиком. Аварія сталася на трасі Дніпро-П'ятихатки ввечері одинадцятого вересня. Попередньо відомо, водій наїхав на тринадцятирічного велосипедиста, який виїхав на дорогу. Наразі тривають слідчі дії, призначена низка експертиз для встановлення всіх обставин трагічної події. Жбурляли каміння та глузували. Правоохоронці Кривого Рогу проводять перевірку інциденту за участі підлітків. За даними поліції, під час моніторингу соціальних мереж вони виявили відео, на якому група дітей кидає каміння у невідому жінку. Наразі поліціянти з'ясовують всі обставини події. Крім того, звертаються до жителів Кривого Рогу, які могли бути свідками, з проханням повідомити подробиці цього інциденту. Телефони на ваших екранах. Дніпро змінює дату заснування і остаточно руйнує російський міф. Катерина Друга не засновниця міста, а до московитів тут вже були справжні середньовічні мегаполіси, а не дике поле, як твердять росіяни. Проте офіційно свій лік Дніпро й досі веде від тисяча сімсот сімдесят шостого року, коли заснували імперський Катеринослав. У міськраді нарешті готуються поставити крапку в цій історичній несправедливості та змінити дату. Напередодні Дня міста, яке святкуватимемо вже завтра, наша Олександра Максименко вирушила у подорож з істориками і з'ясувала, витоки Дніпра можуть бути значно старшими навіть за козацькі часи та сягати легендарного найсхіднішого міста Київської Русі, яке існувало саме на цій території. Тож хто і коли насправді заснував Дніпро, подивіться.
Вважається, що тут жили русичі плем'я уличів, тобто одне з дванадцяти літописних слов'янських племен.
Дата є значною мірою умовною і штучною. Не можна говорити, що от не було нічого, хоп, і стало місто.
Місто Дніпро, воно завжди було пов'язано з козацьким минулим.
Саме звідси, з Катерининської милі, і починає своє літосчислення Дніпро. Однак це лише в імперських міфах, де до Катерини Другої на цій землі начебто існувало лише дике поле. Але це чергова російська байка. Саме про це твердять і дніпровські науковці. Тому у міськраді створили робочу групу з відомих та авторитетних істориків, щоб врешті зруйнувати російський міф та визначити справжню дату заснування нашого міста.
Імперія намагалася позбавити українців історичної суб'єктності і права на власне українські землі. Ставили під сумнів, що до приходу Російської імперії тут, ну, мовляв, тут нічого не було. Тут було дике поле.
Нині фахівці розглядають дві теорії щодо утворення Дніпра – новокодацьку та старосамарську.
Найстаріше поселення, яке перше в цій козацькій агломерації, це Стара Самарь.
А найбільш яскраве, яке вже є явним прототипом сучасного Дніпра, це Новий Кодак.
Історик, який входить в робочу групу, Святослав Чирук, каже, Новий Кодак був центром однієї з паланок Запорозької Січі. Це прототип нинішнього обласного центру. Зараз це Новокодацький район Дніпра. Чотири століття тому тут діяла адміністрація, працював базар та було понад двадцять шинків. Обов'язково мали й церкву.
Це центральна площа цього міста, і вона, власне, швидше за все і знаходилася в цьому районі. Раніше вона була дерев'яною. Дерев'яні церкви мінялися. Кожні двадцять років дерев'яну церкву перебудовували, тому що деревина – це такий матеріал, який псується.
Побудова церкви й може стати початком літосчислення Дніпра – тисяча шістсот сорок п'ятий рік. Місто виникло як поселення на перетині торговельного шляху та перевозу через річку. Тоді у Новому Кодаку проживало близько п'яти тисяч людей. Тут же і пролягав чумацький шлях до Криму.
Сучасною Полтавською трасою йшов до Нового Кодаку. Тут вони перепливали річку Дніпро. Це була паромна переправа. Три-чотири дні ви могли чекати на свою чергу, щоб сюди перепливти. Звісно, за цю послугу необхідно було заплатити. Окрім того, потрібно було заплатити за те, які товари ви везете.
Новий Кодак на той час був справжнім мегаполісом, а Дніпро, як його прямий нащадок, успадкував цю велич. Олександра Максименко, Олександр Довгань, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Повну версію нашого історичного розслідування про реальну історію Дніпра та його засновників дивіться вже завтра у День міста на Ютубі одинадцятого телеканалу. І пишіть в коментарях свої думки з приводу зміни дати заснування Дніпра. А ми тим часом продовжуємо випуск. Врятували цивільних від катувань та розстрілів і повернули життя в розбомблене місто. Далі про воїнів нашої двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, які три роки тому зробили вагомий внесок у перший український контрнаступ на Харківщині. Зокрема, звільнили місто Ізюм, яке потерпало від воєнних злочинів росіян. Наш Владислав Авдієнко вирушив туди, аби особисто поспілкуватись з учасниками операції та місцевими. Подивіться.
За час повномасштабного вторгнення Ізюм зазнав майже п'яти сотень авіаударів армії Р Ф. Щонайменше тисяча цивільних загинули. Серед них близько п'ятдесяти у цій багатоповерхівці. Цього тижня Ізюм відзначає річницю звільнення від російських загарбників.
Серед тих, хто звільняв місто, наша двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада з Дніпропетровщини. Вона брала участь у першому українському контрнаступі, який шокував росіян та змусив у паніці тікати з нашої землі.
Буквально зразу почали летіти наша техніка вперед, вона прорвала бойові порядки противника зразу. Там опору як такого, в принципі, не було. Видно, що вони не очікували цього.
Ми починали контрнаступ з населеного пункту Яковенкове, який знаходиться біля Балаклеї. Наша була задача – це прикрити лівий фланг зі сторони Балаклеї, щоб противник не підтягнув свої резерви.
Михайло на псевдо Кедр тоді був командиром одного з підрозділів. Каже, окупований Ізюм мав стратегічне значення для ворога.
Такою, можна сказати, логістичною ланкою, тому що тут іде така розвилка різних доріг, боєприпаси, зброя, склади. Дуже багато було техніки, що колісної, що бойової техніки.
Розповідає, коли з побратимами зайшли в місто, росіян там вже майже не було.
Під час зачистки було виявлено около дев'яти осіб противника, які просто ховалися. Ми їх взяли в полон, розоружили і відвезли на пункт збору полонених.
Натомість знайшли чимало смертоносних пасток, які лишили по собі загарбники.
Було дуже багато протипіхотних мін. Нам дуже сильно допомагало цивільне населення, підказували, де війська Російської Федерації проживали.
Згадує, перше враження від деокупованого Ізюма – суцільні руїни та порожнеча.
Місто було повністю пусте. Як нам повідомляли люди, що коли вони були під окупацією, російські війська забороняли їм вообще виходити на вулицю, виходити вообще навіть з будівель.
Місцевим й досі боляче згадувати ті часи. Кажуть, під час російської окупації бракувало елементарного – води й їжі.
Знайшли там маленький ручейок і по сорок минут капало, щоб бутилочку води набрати. Не було дров, сиділи в підвалі, шукали деяка бумажинка, деяка гілочка.
Та найстрашніше – лишитися віч-навіч із окупантами. Олег тоді був продавцем. Розповідає, росіяни забрали на підвал за те, що побачили в нього українські гривні.
На Урале подъехали.
Під'їхали на Уралі, забрали. Я відсидів у райвідділку у підвалі, інших допитували і били навіть. У мене якось минулось.
чотириста сорок дев'ять тіл, переважно цивільні – чоловіки, жінки та діти. Одразу після звільнення Ізюма на його околицях знайшли місце масового поховання закатованих російськими окупантами. Здебільшого це місцеві жителі та сімнадцять воїнів зе ес у. У багатьох вогнепальні поранення, зламані та зв'язані кінцівки, з'ясували експерти. Весь світ шокувала рука з жовто-блакитним браслетом. Рештки належать українському бійцеві Сергію Сові. Світлина призвела до масштабного флешмобу в соцмережах, де українці й іноземці вдягали патріотичні браслети на знак співчуття та засудження російських звірств.
Володимир Володимирович Вакуленко. Він вже не напише свого чергового вірша, не складе цікаву казку для свого сина.
Серед загиблих також знайшли тіло відомого українського дитячого письменника Володимира Вакуленка із двома кульовими. Очевидці твердять, росіяни проводили в нього вдома обшуки та забирали книжки. Без батька залишилися двоє синів. У річницю деокупації в Ізюмі вшанували пам'ять цивільних та полеглих українських бійців, які звільняли місто. На центральній площі урочисто підняли національний прапор.
Звільнили людей від окупації, від цього, як кажуть, жахіття, яке люди пережили. Дуже було приємно. Місцеві нам дякували, дарили навіть квіти.
Михайло каже, те, як Зе Ес У зустрічали в Ізюмі, дало його підрозділу наснаги та сили продовжувати контрнаступ.
Хотіли йти вперед, вперед і не зупинятися. Після чого ми так же само продовжили наступальні дії в напрямок Лимана.
Місцеві ж дякують захисникам.
Слава Богу, що визволили. І хай Господь благословить тих визволителів, які в цьому приймали участь.
Дуже вдячна нашим хлопцям, які звільнили, дуже вдячна. Бажаю їм захисту, Божого захисту, щоб зберегло їхнє життя.
Нині на вулицях дуже багато людей, які евакуювались з міста ще у перші дні повномасштабної, втім повернулись одразу після деокупації.
Це щастя, ти знаходишся вдома, поряд зі своєю родиною, в своєму місті, зі своїми друзями.
Коли ти приїжджаєш додому, до своєї домівки, де все рідне, всі рідні, вулички, все, то ти дійсно насправді цінуєш це тоді набагато більше.
Так.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А їхня робота непомітна, але без них неможлива жодна перемога. дванадцятого вересня Україна відзначає День фахівця радіоелектронної боротьби. Воїни РЕБ виконують завдання у бойових порядках разом з підрозділами усіх родів військ та забезпечують перевагу сил оборони. Їхні невидимі щити щодня прикривають наші громади від російських атак. Вони знижують ризики для людей, зберігають будинки, коли ворог запускає шахеди та ракети. Дякуємо кожному з них за службу і професіоналізм. І світла пам'ять фахівцям РЕБ, які віддали своє життя за Україну. А він лагодить гармати просто на полі бою. Олександр на псевдо Рататуй і зустрів повномасштабне вторгнення на Донеччині. Вже має не один день народження, адже побував у найзапекліших точках фронту. Приїхав в Дніпро на декілька днів, аби отримати автівку від роботодавця – компанії «Інтерпайп», яка завжди допомагає своїм працівникам. Чому йому дали такий позивний та для яких завдань потрібен пікап для бригади? Далі в сюжеті.
Проще
Добратися до, з точки А до точки Б, так як е, буває, що дощі, сніг, е, поля після важкої техніки важко проїхати більш-менш легковою машиною. На пікапі гораздо проще.
Військовослужбовець Олександр тестує нову автівку по бездоріжжю. Попередній пікап згорів у квітні через приліт дрона. Боєць – майстер номер обслуги. Прямо на полі бою він лагодить гармати, щоб вони знову ставали до бою. Завдяки навчанню за кордоном військовий може виконати ремонт будь-якої складності.
Може F P V прилетіть, може сама по собі вийти з ладу, може азот або масло витекти.
Боєць в армії з дві тисячі двадцятого року. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Тоді він воював у протитанковому дивізіоні. Олександр був одним з тих, хто особисто бачив вторгнення окупантів на територію нашої країни.
Коли нам сказали, що зараз дивіться, буде їхати колона, і ми тоді не розуміли, що це росіяни. Ми побачили, колона йшла вісім, десять, дванадцять машин. Відстань до них була один кілометр. І ми почали стріляти, да, була підбита техніка, і тоді вже промелькнуло, що це все.
В бійця позивний «Рататуй», як назва одноіменного мультфільму. Отримав його, коли раптово мав приготувати побратимам вечерю. На допомогу прийшла кохана.
А що буде? Кажу, та не переживайте, буде рагу. А ти що, знаєш рецепт? Я поворачую, а в мене телефон стояв, через камеру я балакав з дружиною. І в мене в вусі був навушник. Я йому показую, що через вухо він такий, а, так ти рататуй.
На військового вдома чекає дружина і діти. Одна з дочок ще зовсім маленька. Олександру пощастило побачити народження доньки на власні очі.
І я був на пологах, е, щасливий.
Які відчуття?
Перерізав пуповину, допомагав, на емоціях був.
Після війни Рататуй хоче побути зі своїми дітьми та повернутись на роботу. Каже, таку увагу, що дав йому роботодавець за ці п'ять років, він навряд чи отримав від іншої компанії.
Коли є потреба, ми просимо, вони дуже допомагають, велике їм дякую. Бо якби не вони, я не знаю, руки просто за свої гроші покупали б. Набір інструментів, генератор передали.
А також Starlink, тепловізор та амуніцію. Сьогодні ж отримав нову автівку.
В цю автівку може поміститися до п'яти людей. Це як буде використовуватися евакуація. Також можна перевозити Б К, вони будуть сухі і, і чітко виконувати свою задачу. Дуже Класна машина.
Компанія «Інтерпайп» допомагає кожному співробітнику адресно. Будь-який запит обробляється за лічені дні та доставляється на позиції, бо без підтримки тилу на фронті хлопцям буде важко.
Я розумію, що є хлопці гинуть, м, є що контузії, поранення. Це дуже багато і часто. Але якщо ми зараз опустимо ру- руки, то день-два і вони прийдуть до нас, до сімей.
У штабі патронатної служби компанії «Інтерпайп» Олександр зустрічається з Юлією, яка підбирає для військового додаткову амуніцію та інструменти. Керівниця патронатної служби каже, завжди підтримують зв'язок зі своїми співробітниками, проте є випадки, коли зв'язок втрачається.
При перших знайомствах з підопічним бійцем наші координатори просять у нього контакти близьких для того, щоб бути з ними на зв'язку, якщо, наприклад, боєць довго перебуває на позиціях.
Загалом компанія «Інтерпайп» надає адресну допомогу кожному військовому на фронті. Також військові можуть звернутися за психологічною, медичною та юридичною підтримкою. Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. Відчути на дотик картини різних жанрів та епох. Художній музей Дніпра представив виставку «Мистецтво поза межами зору». Вона для незрячих людей. Над створенням експозиції працювала ціла команда науковців, музейників та тифлопедагогів. Зробили об'ємні копії картин, щоб їх змогли побачити на дотик люди з порушенням зору. До кожної роботи записали аудіогід та музику, що передає настрій живопису. Проєкт діятиме у художньому музеї безстроково.
Оце як, як форми ракети, от трошки схоже. Мені стало цікаво, як це може, можливо, виставка для незрячих людей картина. Мені це цікаво спершу стало, тому що я ще на таких не бувала. Може, художник одне мав на увазі, а ти вже на дотик можеш інше.
Із постійної експозиції ми відібрали шість малярських творів. Власне, це така надзвичайно, знаєте, вузька вибірка, оскільки нам слід було зробити акцент, по-перше, на різних жанрах мистецтва, це портрет, пейзаж та натюрморт, і спробувати звернутися все ж таки до різних мистецьких епох і до різних мистецьких стилів. Музей – це завжди територія тактильного голоду. Отже, ми вирішили зробити наші експонати ближчими до відчуття, до сприйняття.
Потрійне щастя. В одному з медзакладів Дніпропетровщини народилися одразу дві трійні. І це унікально для нашого регіону, кажуть медики. Одне подружжя з Нікополя стало батьками трьох дівчаток – Віри, Надії і Любові.
На світ вони з'явились з вагою всього сімсот тридцять грамів. Інша пара – тепер тато і мама одразу трьох хлопчиків. Своїх козаків назвали Артемом, Тимуром і Назаром. Кожен народився вагою майже два кілограми. Для обох пар це первістки. Таке поповнення стало несподіванкою, але, зізнаються, надзвичайно приємною. І про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять один градус, вночі плюс шістнадцять. Буде ясно, без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь там. До зустрічі.
У Кам'янському тривають роботи, спрямовані на розвиток безбар'єрного міського простору. В громаді опікуються комфортом та доступністю транспорту для всіх категорій населення. Днями розпочалося будівництво чотирьох посадкових платформ на трамвайних зупинках.
Будуємо тут в зв'язку з тим, що тут великий схил і людям незручно заходити в трамвайний вагон. Всі роботи плануємо виконати до кінця цього місяця. До того ж, наше місто виграло конкурс на закупку сімнадцяти нових трамвайних вагонів за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. І вже перші вагони ми отримаємо до кінця поточного року.
Буде виконано ремонт чотирьох перонів. Тривають роботи на зупинки Україна та потім на зупинки ЦНАПу. Роботи виконуються згідно всім сучасним будівельним нормам. Посадкові перони будуть облаштовані пандусами, огорожею, сходинками. Все це робиться для більш безпечного та зручного доступу мешканців до громадського транспорту.